Давайте поговоримо про розв'язування завдань з параметрами в форматі ен ем те. Чим цей формат відрізняється від попередніх років, коли були завдання з параметрами і потрібно було розв'язувати відповідні рівняння чи нерівності? В даному випадку у нас завжди стоїть питання, яке потребує відповіді з конкретним числовим значенням, що можна записати в бланк відповідей. Тобто завжди буде йти мова не просто про розв'язання рівняння, а про відповідь, про відповідне значення параметра для задовільнення тих чи інших умов. От давайте спочатку розглянемо лінійні рівняння з параметрами і подивимося, які можливі варіанти в цьому випадку. Пройдемося по минулорічним тестам, пройдемося по тим завданням, що пропонуються в різних посібниках по підготовці до здачі ЗНО і ен ем те, і розглянемо певні типи таких завдань. Отже, наприклад, рівняння таке. Лінійне рівняння а мінус один ікс плюс три дорівнює п'ятнадцять. Це лінійне рівняння, тому що х у нас в першому степені. І давайте згадаємо, як ми взагалі робимо такі рівняння. Я пропоную, наприклад, якщо ви не знаєте, з чого почати аналіз відповідного завдання з параметрами, замість А підставити будь-яке числове значення, подивитись на це завдання і подумати, як би ми підходили до його розв'язання в цьому випадку. Ну, от, наприклад, якби я замість А отут підставила, ну, нехай чотири, то чотири відняти один – це було б рівняння такого виду три ікс плюс три дорівнює п'ятнадцяти. От як ми робимо такі рівняння? Ми робимо їх досить просто. Ми з іксами вирази залишаємо зліва, числа переносимо вправо. От, наприклад, як тут ми три ікс писали би дорівнює п'ятнадцять відняти три, тобто три ікс дорівнює дванадцяти, а потім, щоб знайти х, ми дванадцять мали би поділити на три. Оце спосіб розв'язання нашого рівняння. Напевне, в даному випадку наше, наш розв'язок буде збігатися з даним. Оце в нас число, це таке саме число, як, наприклад, оця трійка. Тому ми вираз зі змінною, а змінна у нас тільки х, маємо залишити зліва, все інше перенести вправо. Тому зліва залишається а мінус один х дорівнює, далі ми пишемо, п'ятнадцять відняти три. Тому а мінус один на х дорівнює дванадцяти. Оце якраз от, це от у нас. Ми прийшли до такого виду. Що далі нам потрібно робити? Далі, щоб знайти х, нам потрібно ділити на множник біля нього. Тобто ми маємо, щоб знайти х, дванадцять поділити на а мінус один. Але тут уже починається е, різні міркування по відношенню до тих значень параметра, які можуть е, набувати значення а. Отже, давайте думаємо. У нас дія ділення. Чи завжди ми можемо зробити дію ділення? Ні, не завжди. На нуль ділити не можна. Тобто в даному випадку ми можемо отак от ділити, якщо а мінус один не дорівнює нулю, тобто а не дорівнює одиниці. В цьому випадку це і буде розв'язок нашого рівняння. А що ж буде, коли а дорівнює одиниці? Бо а має прийняти всі значення, всі можливі значення. Тому, коли а дорівнює одиниці, ми просто-напросто замість а ставимо одиницю, отримаємо рівняння один мінус один х дорівнює дванадцяти, но тут нуль, нуль х дорівнює дванадцяти. Яке б значення х ми не взяли, коли ми множимо на нуль, ми маємо тут зліва отримати нуль, і нуль дванадцяти ніколи не дорівнює. Тобто в даному випадку, як ми бачимо, таке рівняння розв'язку немає. Таким чином, рівняння буде мати один розв'язок ось такий, якщо а не дорівнює одиниці, і взагалі не мати розв'язку, якщо а дорівнює одиниці. Це так би ми працювали з таким рівнянням, якби йшла мова про те, що його потрібно розв'язати. У нас в завданні стоїть, завдання формулюється таким чином. При якому значенні а ось таке рівняння не має коренів.
І от коли ми його розв'язуємо, це ми розв'язуємо, розв'язуємо до таких пір. От, до таких пір. І ми бачимо, що якщо а не дорівнює одиниці, то корінь є. Тому далі ми знову ж таки думаємо, що буде, коли а дорівнює одиниці. І от коли а дорівнює одиниці, ми прийшли до того випадку, що якраз наше рівняння не має коренів. Таким чином, у відповідь ми записуємо оце значення, яке дало нам а одиниця. Тобто відповідь один. Давайте подивимося ще наступні варіанти завдань такого виду. При якому значенні а рівняння має безліч коренів? Отже, всі доданки з іксами переносимо вліво. У нас такими є ах і он мінус два ікс. При переносі ми змінюємо знаки. Числа, а це у нас мінус два а і мінус чотири, ми маємо отримати справа. Тобто ми будемо мати два а мінус чотири. Далі потрібно знайти х. Отже, я х винесу, в дужках буде а мінус два дорівнює два а мінус чотири. Після цього, для того, щоб розв'язати таке лінійне рівняння, ми маємо, щоб знайти х, два мінус чотири поділити на а мінус два. І це ми можемо зробити тільки тоді, коли ми не ділимо на нуль. Тобто а мінус два не дорівнює нулю, знаменник, а не дорівнює два. Отже, якщо а не дорівнює два, то наше рівняння буде мати такий розв'язок. До речі, його можна ще дещо спростити. Яким чином? В чисельнику, як ми бачимо, можна винести двійку за дужки, а потім скоротити. Але в нашому завданні мова йде не про це. У нас стоїть завдання, що ми маємо знайти значення а, при яких наше рівняння має безліч коренів. При а не дорівнює два, корінь тільки один. Тоді перевіряємо, що ж буде, коли а дорівнює два. Якщо а дорівнює два, ми ставимо замість а два і отримуємо х помножити тут два відняти два дорівнює два помножити на два відняти чотири. Що у нас утворилося? нуль ікс дорівнює нулю. А про таке рівняння ми можемо дійсно сказати, що воно має безліч коренів. Бо що б ми не підставили замість х, зліва ми маємо нуль і справа нуль. Отже, коли наше рівняння має безліч коренів? Відповідь, якщо а дорівнює два.